Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Цього разу ми розподіляємо кошти традиційно на тиждень. Дохід за минулий тиждень у нас склав чотири тисячі шістсот дев'яносто гривень, ми вже їх порахували в YouTube Shorts. Записали цю суму в наш блокнотик, розподіляємо на тиждень з десятого по сімнадцяте травня. Тож, давайте приступимо. Перш за все, нам потрібно розкласти, розподілити наші гроші, розкласти по номіналам. Нам так буде зручніше потім відраховувати їх звідси. Так, чудово маємо. А що ми маємо по витратам за минулий тиждень? Комуналку, телефон, інтернет ми продовжуємо накоплювати. Підписки були витрачені повністю, так як у нас якраз підійшов час сплати підписок. Навчання традиційно ми витратили. Продукти у нас було півтори тисячі ми витратили. На госптовари трішечки витягнули з того конверту, підкупили деякі речі, залишилось сто гривень. І разом із тим була у нас решта, яку ми поклали в нашу скриню. Двадцятки із копійками, так, з монетами, не копійками, з монетами, так як там гривні в нас так само, якраз будуть для нашого челенджа. Так, по всім іншим рубрикам ми копимо, кишенькові традиційно були витрачені, всі інші а, витрати, у нас всі інші конверти з витратами залишились нетронуті. Все, що тут ми мали, цього разу у нас сюди перенеслося повністю все. Так, давайте приступати до розподілу. І традиційно ми розпочинаємо з обов'язкових витрат, з фіксованих обов'язкових витрат. Завжди під час розподілу ми розпочинаємо з обов'язкових витрат. Без продуктів ми не можемо прожити, значить ми розподіляємо продукти. Ми не можемо, наприклад, не заплатити наші рахунки, не оплатити комуналку, інтернет, телефони, чи не оплатити тренування дитячі, чи, можливо, у вас навчання. Ми повинні це розподілити спочатку. Ми не можемо, наприклад, без бензину, так як не заправивши автомобіль, ми не зможемо пересуватись. Це у нас обов'язкова витрата. Хоча, якщо трапляються якісь форс-мажори, якраз бензин і кишенькові найперші урізаються. Потім ми будемо розкладати додаткові витрати. Ті витрати, які, якщо ми раптом не відкладемо в той конверт якусь суму коштів в цей тиждень, то, в принципі, прожити без того ми можемо. І ми можемо урізати ці витрати, ми можемо їх зменшити, скоротити. Так, комуналка. За комуналку ми повинні додати шістсот гривень. Так, шістсот ми повинні додати. У нас там було вісімсот сорок.
Так, шістсот ми додаємо. Давайте нашу скриню ми поки приберемо. Так, маємо тисячу чотириста сорок гривень. Перевіряємо. одна тисяча двісті, триста, чотириста сорок. одна тисяча чотириста сорок у нас є. В кінці наступного тижня, якраз там буде сімнадцяте число, шістнадцятого, сімнадцятого ми будемо розподіляти, ще додамо шістсот гривень. дві тисячі у нас вже буде в конверті, і ми зможемо заплатити за комунальні послуги, за електроенергію, за водопостачання, за світло. Так, ідемо далі. Підписки. Підписки в нас пусті. Давайте подивимось. Підписки сімдесят. сімдесят гривень ми складаємо в підписки, копимо вже сплату на наступний місяць. Так, за інтернет ми додаємо дев'яносто. Так, і двісті сімдесят у нас тут повинно бути. двісті сімдесят, то ми візьмемо. Так, двісті сімдесят, чудово, за інтернет у нас є. І просто більшими купюрами сюди покладемо. Так, далі телефон. За телефони ми зазвичай додаємо двісті п'ятдесят гривень. Так, шістсот маємо. Повинні мати тут. Так, тож ми покладемо п'ятсот і сотня. шістсот у нас тут буде. шістсот гривень буде. Якраз на наступному тижні чотириста гривень нам потрібно буде заплатити за мобільний зв'язок. Так, чудово. Йдемо до наступного конвертику. Навчання. Тренування дитини п'ятсот гривень. Традиційно, поки ціна не піднімається, ми відкладаємо п'ятсот гривень. Якщо раптом буде змінюватись, будемо відкладати більше. Так, тепер переходимо до продуктів. Продуктів планую відкласти якраз півтори тисячі. Так, як і зазвичай, повинно вистачити на все, але цього тижня якраз у нас і невелика буде витрата. Ви зможете подивитися у нас заготовки напівфабрикатів в YouTube Shorts або в звичайному відео ми подивимося, в якому форматі будемо випускати. І якраз а, побачите, що із того м'яса, що ми купували тиждень-два назад, ми його розморозили, зробили напівфабрикати, які можна потім або Використовувати, відразу готувати або ж знову ж заморозити. Так, і, відповідно, півтори тисячі більш ніж достатньо буде на тиждень, тільки через те, що самого м'яса вже ми не докуповували. Найбільша трата у нас, да, найдорожча трата. Так, госптовари ми повинні додати. Госптовари ми повинні додати. Трохи з'їхали гроші наші. Давайте сто п'ятдесят гривень ми сюди додамо. двісті п'ятдесят у нас повинно тут бути. Ай, злітають ці штучки. Так, сто, двісті п'ятдесят, чудово. двісті п'ятдесят в госптоварах. Пухнастики, пам'ятаєте, ми купили е, декілька тижнів тому про запас їм корму. А зараз купимо вже на наступну закупівлю. Тут у нас сотня, о, по двадцятці. Чудово, то ми цю сотню розмінюємо і ще сто гривень докинемо. двісті маємо на корм пухнастиків. Якщо натрапимо знов на якусь акцію, купимо про запас. Так, бензин. На бензин ми п'ятсот гривень відкладаємо, тисяча в нас буде в конверті. Так, п'ятсот у нас є. п'ять. Так, тисяча. Так, тисяча є. І кишенькові витрати ми збільшили. Ми відкладали по тридцять. Це значить, десь сто п'ятдесят нам потрібно. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Значить, відкладемо сто шістдесят гривень. Кишенькових витрат буде на тиждень. Так, це в нас обов'язкові витрати. Так, тепер наші додаткові витрати і накопичення. Давайте перерахуємо, що в нас залишилось. сто, двісті, триста, чотириста п'ятдесят гривень. Так, запишемо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, а триста двадцять, сімсот сімдесят гривень у нас залишилось. сімсот сімдесят, добре, добре, добре.
Значить, на гардероб. Ми тут собі зробили поміточку, нам потрібно буде е, здати взуття зимове в ремонт. Нарешті. Потепління прийшло, літо на носі, ми здаємо зимове взуття в ремонт. Гардероб я розповідала. Для того, щоб купити якусь велику, зробити якусь велику покупку, да, зробити якісь грандіозні витрати на гардероб, це коштів, які ми відкладаємо, поки що недостатньо, звісно, сто відсотків. В цьому випадку, якщо нам потрібно будуть, ми зможемо скористатись нашим резервом, банком. А так? А в даному випадку гардероб у нас піде на ремонт взуття. Гардероб не тільки одяг, а й взуття. чотириста гривень у нас вже є тут в конвертику. триста, чотириста. Давайте ми сюди ще докинемо сотню. п'ятсот гривень на ремонт взуття теоретично повинно вистачити, а там побачимо, будемо бачити. триста, чотириста, так, п'ятсот є. Що нам скажуть майстри? Далі здоров'я. В здоров'ї двісті. Ми можемо в здоров'я додати ще сотню. триста гривень. Знову ж таки, на великі витрати не вистачить, на якісь серйозні ліки. А так, копійчина до копійчини матимемо якусь певну суму. Так, для душі і тіла двісті в нас є, сотню відкладемо. Так, сотня, двісті, триста, чудово, все правильно. Так, далі на ремонт записуємо. Так, на ремонт ми відкладемо п'ятдесят. На дрібний ремонт по дому двісті п'ятдесят гривень повинно бути в цьому конверті. сто, двісті п'ятдесят гривень є. Так, на, далі, далі, свята, свята, свята. двісті в нас вже є. Давайте сотню відкладемо. п'ять, сто гривень відкладемо. триста у нас в цьому конверті. Так, далі автомобіль. На автомобіль ми докидаємо сотню. п'ятсот, ой, на автомобіль докидаємо шістсот гривень маємо в цьому конвертику, так?
Так, і далі у нас залишається раз, два, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У нас залишається двісті двадцять гривень. двісті двадцять гривень залишається, значить ми їх повинні покласти в банку. У мене пропозиція і така ідея. Так як у нас далі йде челендж «Яблуневий сад», де ми відкладаємо по двадцять гривень, ми сто гривень відкладемо в банку. три, чотири, п'ять. шістсот у нас буде в банці. На якісь наші форс-мажори, на щось будемо відкладати, так? А решту один, два, три, чотири, п'ять, шість, сто двадцять гривень піде у нас на челендж. Чудово. І так, з розподіленням ми на тиждень завершили. Як бачите, сума чотири тисячі шістсот дев'яносто гривень нам більш ніж було достатньо. В даному випадку ми її зуміли розподілити, ми зуміли відкласти в банку, пройтися по кожному конвертику, докинути хоча б по п'ятдесят, по сто гривень, додати для того, щоб накопити. І в нас залишилися ще кошти для того, щоб взяти участь в челенджі. Як кажуть, заплатити собі, відкласти для себе. Давайте почнемо, розпочнемо з нашої скрині по двадцять гривень. З нашого челенджа «Яблуневий сад». Так, щоб не заплутатись, три банкноти ми прибрали, три яблучка ми замальовуємо. Таким чином, по двадцять гривень ми зможемо накопити п'ятсот. Це дуже зручно. три, чотири, п'ять, ще п'ять. Так, один, два, три, чотири, п'ять. І невідчутно для бюджету п'ятсот гривень у нас вже буде. Ми зможемо витратити їх на якусь дрібничку, а зможемо відкласти їх в банку або взяти участь тоді в масштабнішому челенджі. Так, відкладаємо в конвертик ці кошти. п'ятдесят гривень ми цього тижня не відкладаємо, не беремо участь в нашому челенджі на дрібнички. От, а от нашу тисячу монетами ми сьогодні зможемо докупити. Дивимося, що ми маємо по монетам в нашій скрині.
Так, скриня пуста. Чудово. Так, блакитний колір ми беремо. Давайте розберемося <clears throat> з п'ятірочками. Дивіться, у нас тут п'ятірок нема, але є дві гривні, дві і гривня п'ять. Шукаємо ячеєчку, там, де написана у нас п'ятірка, замальовуємо її і вкидаємо п'ять гривень. Так, знову візьмемо так само два, два і одну. Шукаємо, де в нас є п'ятірка. Ось є п'ятірка. Замальовуємо і вкидаємо. Так, і в нас залишилося ще п'ять гривень. Давайте так само п'ять замалюємо. Потихеньку, потихеньку ми копимо тисячу гривень. Пам'ятаєте, да? Не зовсім відчутно для себе, так як сюди, в цей челендж, ми відкладаємо решту а, монети, які у нас залишаються з продуктів або з, наприклад, госптоварів. Хоча з пухнастиків, витрати корму на пухнастиків я б так само сюди відкладала, коли в нас буде залишатися там якась е, дрібні, будуть залишатися монети, дрібні гроші, двадцятки ми на пухнастиків будемо копити, а от монети можемо сюди відкладати. І так, чудово сьогодні розподілили ми кошти на тиждень. На все нам вистачило. Дякую, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Надіюсь, це відео було вам корисне. Всім па-па!